Напередодні звернення до нації прихильники Барака Обами отримали відеозвернення президента з основними моментами його промови. У ній він говорить, цитую: «Нашим пріоритетом номер один буде переконатися, що ми залишаємося конкурентоздатними, що ми зростаємо, створюємо нові робочі місця і не лише зараз, але і у майбутньому». Кінець цитати. У цьому контексті Барак Обама залучає до роботи над подоланням безробіття та зростанням конкурентоздатності американських товарів представників приватного сектору. Продовжує Зорислав Байдюк.
Під час відвідин заводу компанії Дженерал Електрік у штаті Нью-Йорк Барак Обама оголосив новий курс для американської економіки – перехід від споживання до виробництва.
We're going back to Thomas Edison's principles.
Ми повернемося до принципів Томаса Едісона, тобто до винахідництва і виробництва.
We're going to build stuff and invent stuff.
Прозвучав цей заклик на заводі компанії, заснованої Томасом Едісоном, винахідником лампочки, кінокамери та фонографу. Саме голову Дженерал Електрік Джефа Імелта Барак Обама призначив керівником новоствореної ради з питань нових робочих місць та конкурентноздатності. Імелт бачить майбутнє американської економіки у освоєнні нових ринків за кордоном.
Well, the American consumer will always be important, but for the next 25 years, it's probably not going to be the engine of global growth.
Американський ринок навряд чи наступні 25 років буде двигуном росту світової економіки. Цим двигуном буде мільярд людей, які переходять у статус середнього класу в Азії.
It's going to be the billion people joining the middle class in Asia.
На цьому ринку спеціалісти роблять ставку в першу чергу на Китай. Під час візиту президента Китаю до Вашингтона минулого тижня сторони оголосили про підписання контрактів загальною сумою у 45 мільярдів доларів.
$45 billion. That translates into 235,000 new jobs for American workers.
Це означає 235 тисяч нових робочих місць для американців.
Президент дає американцям зрозуміти, що почув їх незадоволення, висловлене під час виборів до Конгресу у листопаді минулого року.
So that we training to take new jobs by their side.
Він обіцяє зробити економіку пріоритетом своїх наступних 2 років президентства.
The past 2 years were about pulling our economy back from the brink.
Минулі 2 роки ми виводили нашу економіку з кризи.
The next 2 years,
Наступні 2 роки ми повинні вивести економіку на новий рівень.
our job now is putting our economy into overdrive.
Американцям, схоже, подобається політика та дії президента після виборів у листопаді. 52% виборців частково або повністю схвалюють роботу Обами. Це найвищий показник за останні 15 місяців. Зорислав Байдюк, Голос Америки.